Кременчуцька вириванка внесена до Національного реєстру рекордів України як найбільша та найскладніша. Відповідний рекорд зафіксували представники Книги рекордів України. Ця надзвичайна подія відбулась у Києві під час відкриття виставки робіт дітей з Кременчука «Живи та квітни моя Україно» у Національному музеї декоративного мистецтва України.
Ширина три метри на два, три метри на два і три п'ятнадцять на два десять. Відповідно, ми маємо вісімнадцять сорок вісім квадратних метрів, вісімнадцять цілих сорок вісім сотих квадратних метрів. І сьогодні я оголошую новий рекорд України, який буде внесений до Національного реєстру рекордів в категорії мистецтво. Найбільша вириванка в Україні.
Вихованці гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього» разом із керівником гуртка Дмитром Королем виготовили шедевральний виріб. Вириванка складається з трьох частин. Загальна площа становить понад вісімнадцять квадратних метрів. Роботи дітей створені з використанням української народної символіки. Кожен твір наповнений глибоким змістом, майже кожен елемент має своє значення. В основі композиції розміщений найдавніший, шанований нашим народом символ – дерево життя. Своє творіння юні таланти присвятили захисникам України. Загалом виставкова експозиція презентує близько тридцяти авторських робіт юних майстрів народного мистецтва, над якими гуртківці працювали впродовж двох навчальних років. Ось так творчі кременчужани прославили наше місто і у мистецькому світі. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.